Івано-Франківськ продовжує підтримувати талановиту молодь та освітян. Для них діє низка програм, завдяки яким вони можуть отримати премію або ж стипендію за свої старання.
До прикладу, ви, певно, знаєте, що місто доплачує кошти за несприятливі умови праці тим педагогам, які є у нас в позашкіллі, в дошкіллі, в профтехосвіті, адже на школи кошти дає держава. Також міський голова запровадив винагороди педагогам, які підготували переможців міських, обласних і всеукраїнських олімпіад. Також в нашому місті діє премія Ступарика, суму якої ми збільшили в цьому році до п'ятдесяти тисяч гривень. Також в місті Івано-Франківськ діє премія від міського голови найкращого вчителя року, де збільшена премія до двадцяти тисяч гривень.
Премію від голови громади отримала вчителька біології та екології ліцею номер п'ять Віра Гайда. Вона підготувала юну науковицю Марту Петраш, яка здобула золото на міжнародній виставці.
Щиро дякую за пошанування наукової праці. І грамота, і премія – це, звісно, дуже приємно, тому що кожна людина, коли працює, вона <clears throat> хоче бачити, що це важливо для, для людей.
Директор та вчитель фізики ліцею номер десять Руслан Курендаш отримав педагогічну премію імені Богдана Ступарика. Цього року її сума зросла до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну, перше, треба бути на рівні з дітьми, вважати їхню особистість і розказувати цікаво, тобто втілювати не тільки фізичні явища, а й пояснювати, чому вони потрібні, як з цим жити.
Учні Руслана Курендаша люблять фізику, зокрема завдяки способу подачі матеріалу вчителем.
Цей предмет насправді я полюбила нещодавно, відколи у нас почав вести наш вчитель. Він подається по-сучасному, він подає це в плані уже з сучасними технологіями, він подає на електронних приладах, скажімо так. Це насправді дуже цікаво.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, місто робить все, щоб вчителі мали бажання якісно та цікаво навчати дітей.
Для нас це важливо, це засвідчує про велику працю наших педагогів, освітян в нашому місті, про те, що не все так погано, незважаючи ні на що, на військові дії. В Івано-Франківську навчають дітей, є чудові вчителі. Ми пишаємося нашими вчителями.